Внутрішній критик, синдром самозванця, слова про один і той самий показник. Наші внутрішні сумніви, наш внутрішній супротивник або реально ефект самозванця. Сьогодні з вами я, Alina Sense, <laughs> і мій помічник Джонсонюк. Я хочу поговорити з вами про момент внутрішнього самозванця, тому що цей момент не дає досягати бажаного. Цей момент завжди є оцим камінцем, який стоїть між нами і нашими бажаннями, і здійсненням цих бажань. І, знаєте, я тут не буду експертним експертом, хоча я маю 12 років досвіду і в психології, і в коучингу, але скоріше буду людиною, тому що от мені притаманно завжди обесцінювати свої досягнення. Мені притаманно завжди вірити комусь, хто каже, що є якийсь успішний успіх, якого в мене ще немає. В мене немає мільйону підписників за 3 місяці і півроку. В мене немає 350 відео і якогось успішного успіху в кількості підписок і в кількості впливовості на цю підписку або мільйонів з інформаційного бізнесу. Але точно в мене є інші досягнення, які мені дуже часто хочеться обесцінювати, тому що я порівнюю, а вони де вже, а я ще десь пасу задніх. Я тільки починаю, це тільки моє якесь там ще навіть не 10-те відео. І в цьому знеціненні я втрачаю можливість реалізувати те, від чого отримую задоволення. Я втрачаю можливість просто бути в процесі і в цьому процесі кайфувати. Коли я ставлю якийсь результат, людину, якесь матеріальне благо на п'єдестал, я втрачаю можливість отримувати від процесу задоволення. Я вже концентруюсь не на тому, як я проходжу навчання, що мені вдається, як я щось виправляю, що раніше не вдавалося. А я концентруюсь на тому, що он де вони на п'єдесталі, або он де це досягнення, а я така маленька десь там знаходжусь. Сьогодні давайте розглянемо його з двох моментів. Перший момент: я хочу об'єднати всі конфесії, всі підходи психології, всі підходи духовної мудрості і скоріше, знаєте, ну, з вами поговорити про такий синдром самозванця і назвати цього самозванця навіть ім'ям, до прикладу, Бруно. Чому? Бо класне ім'я. <laughs> І оцей Бруно, який живе всередині кожного з нас, це голос, який каже: тебе недостатньо, куди ти лізеш, ти ще недостатньо хорош, ти ще недостатньо чогось знаєш, ти взагалі для цього не предназначений. Взагалі в тебе, подивись, нічого немає ні досягнень, ні зізнань, йди на 350-й курс, може там чогось навчишся.
І в чому парадокс? Що, по-перше, допоки ми віримо цьому голосу, ми нічого і не робимо. Ну, справді, щось робити, коли є такі настанови, надважко, коли є така сильна зневіра. Друге, це те, що коли ми нічого не робимо, ми нічому не навчаємось. І коли в нас є п'єдестал, ми з собою ведемо розмову про те, що ми недостатньо хороші, ми нічого не починаємо робити, то ми нічого і досягти не можемо. Чому? Тому що ми завалюємося в оцей відчуття сорому і никчемності і не дозволяємо собі, не даємо собі часу, не дозволяємо собі розвиватися, не дозволяємо собі бути в процесі духовного зростання, не дозволяємо собі вдосконалюватись, не дозволяємо собі ставати кращою версією себе. І от в коучингу, до прикладу, цей голос Бруно називається суперником на полі, якщо класичний коучинг приміняти. В одній з релігій це називається опонент. Тобто наш, насправді, головний ворог живе всередині нас. І цей головний ворог – це голос, який зупиняє нас від того, щоб спробувати те, що нам подобається, зупиняє тим, що каже нам, що ми того не варті. Якщо осягнути цей закон Всесвіту, а для мене це був надвеличезний інсайт, осягнути цей закон, що взагалі-то, якщо я тут, на цій планеті, в мене є всі можливості тоді для того, щоб реалізовувати свої бажання. І я нічим не краща і нічим не гірша, ніж ті, хто досягли чогось, чим я захоплююсь. Або чому я навіть заздрю? Тому що заздрість і захоплення – це показники того, що я щось таке хочу, тільки хочу щось таке своє. І отут головне відрізняти, що ви бажаєте не щось, що є у людини, а щось схоже. І тут, я б радила зробити таку вправу, проаналізувати, а що найбільше вам подобається, що викликає захоплення. Це може бути сміливість, це може бути проявленість, це може бути хист якийсь, це може бути обезбашеність, це може бути просто те, що ця людина діє, а не зупиняється на місці. Проаналізуйте, що надихає саме вас. Далі подумайте, а чого воно вас надихає? Це ви собі не дозволяєте? Це ви не вірите, що ви так можете? А третє питання, а чи взагалі спробували ви хоч раз так зробити? І якщо спробували, то який був результат? Можливо, справді ви спробували серед тих людей, яким це було не дуже цікаво або не потрібно, і у вас залишився негативний досвід. А можливо, ви спробували і ви пригадаєте, що у вас взагалі-то є позитивний досвід, Просто тепер ви хочете це зробити в іншому масштабі або в іншому ключі. Позбирайте як камінчики до якогось красивого намиста свій досвід, чи то програшів, чи виграшів. Тисячі є рок-гуртів, тисячі виконавців, яких ми знаємо одну-дві пісні, які стали хітами. Але, до прикладу, навіть у Бейонсі не кожний альбом отримував Греммі. Або Адель теж не одразу стала відомою зіркою. І якщо так подивитися на всі історії, ми просто не помічаємо, що ті люди, які нас зараз надихають, або якими ми надихаємось, в них були тисячі історій провалів, про які ми просто не знаємо, не бачили, не були з ними поруч. І які швидко забуваються, коли ти насправді досягаєш рівня того, що це вже омріяний стан. І я більш певна, що ті, в кого живе оцей внутрішній голос Бруно, досягаючи певного рівня, завжди передивляються цей рівень і ставлять собі новий рівень. І в цьому теж духовне зростання – долати завжди оцього внутрішнього опонента, долати і задавати йому запитання, для чого він існує, від чого він хоче захистити, до прикладу, вас. Задавати собі питання, кому я зараз буду вірити, голосу сумнівів чи голосу натхнення спробувати. Чи буду я йти за покликом свого шляху, головного герою свого життя і йти у якісь пригоди, які потім мене навчать, змінять, зроблять кращим, зроблять мною, підсвітять мою сторону, зроблять мої грані, як в діаманті, більш проявленими і відточеними. Тому що якщо я буду просто сидіти в тій ситуації, де мені комфортно, не буду розвиватися, то тоді це означає, що я лише вірю цьому голосу Бруно, який каже, що мене недостатньо. І чим більше я буду зупиняти себе від дій, від експериментів, тим більше я буду довіряти голосу Бруно. І тим більше він буде мати силу надо мною. Тому я хочу, щоб ви зараз познайомилися зі своїми голосами сумнівів і внутрішніми опонентами. І кожного разу, коли у вас будуть сумніви, що вас достатньо чи недостатньо, пригадували це відео, можливо, збережіть собі його для натхнення у майбутньому. Тому що навіть найсильніші, найсміливіші постійно долають цей голос. Він живе всередині. І хто б вам не казав, що можна цього самозванця позбутися, позбутися раз і назавжди його неможливо. Але долати його можна в кожному нашому дні. І Долати самозванця можна тим, що ми щось робимо і отримуємо досвід. Чим більше ми робимо, тим більше ми отримуємо досвід. І тут не спрацюють тисячні курси, якщо ви їх проходите і чекаєте там на магічну пігулку про те, що ви щось дізнаєтесь таке секретне. Ні, ви дізнаєтесь, коли ви почнете робити. До того, як у вас тягнеться рука щось новенький курс записатися, проскануйте, а що з минулих курсів ви справді застосували як вправи, а що ні. І чи справді як вправу ви застосуєте те, що сьогодні я говорила в цьому відео. Якщо ви вже забули <laughs> запитання, які я задавала, відмотайте назад відео і справді для себе собі дайте відповіді. Застосуйте ці знання на практиці. Тобто наступного разу, коли ви будете щось бажати зробити і у вас буде сумнів, згадайте мої слова. Вас вже достатньо. І не вірте голосу Бруно. Просто скажіть: Бруно, я тобі не вірю. Я знаю, що я хочу спробувати. Я знаю, що я, якщо вийде, буду радіти, якщо не вийде, буду мати досвід, але я хочу кайфувати від процесу цієї спроби. І головне, нагадуйте собі, що якщо не вийде, вас насправді ніхто не засудить. Всім пофіг. Є історія в моєму телеграм про те, як я співала, а я взагалі голос і співи – це не моя сильна історія, в школі мене не взяли навіть в хор. І як я співала біля метро. І мені було дуже страшно, але насправді знаєте що? Всім було абсолютно все одно. Живіть своє життя в кайф для себе. Живіть своє життя в насолоду для себе. У вас є ідея прокинутися в 6 ранку і піти зустрічати світанок. Не йдіть за голосом того, що вам якось ліньки, не хочеться вставати, тепленьке ліжечко. Встаньте, підіть, отримайте цей захват, це задоволення, подолайте свій голос Бруно всередині. У вас є бажання запустити якийсь свій проект, зробити свій міні-курс, свою програму. Не вірте голосу Бруно, що у вас недостатньо знань. Спробуйте. Знання – це те, що приходить в процесі того, як ви щось робите. Так, ви зробите, ви проаналізуєте свої помилки, ви зрозумієте, які навички треба підкачати. Не все хаотично, все неможливо осягнути своїм розумом. Ви зрозумієте, які навички треба вдосконалювати. І від того, що щось вам треба буде вдосконалити і зізнатись, ви не станете гірше, тому що ви спробували, ви зрозуміли, окей, я цю частину не знаю, Мені треба тут чи консультація, чи погляд зі сторони, але в певній межі, коли ви знаєте, що ви вже спробували, а що ні. Тому що я навіть зізнаюсь вам, що в своєму наставництві, коли до мене приходять і я задаю питання, а що ти вже робив? І люди кажуть нічого, то я тоді розумію, що ми працюємо не над навичками, не над стратегіями, ми працюємо лише тоді з внутрішнім цим голосом Бруно і долаємо його зразу в раз з сесії в сесії і досліджуємо, звідки він взагалі походить і чого він взагалі хоче. Тому ось так про внутрішній голос Бруно сьогодні з вами була я, Alina Sense, і дякую вам дуже за увагу, за підписки. Головне, підписуйтесь на канал, щоб не втратити нові відео, бо тому що цей канал створений для розумників, які прагнуть ставати щасливими. А щасливими можна ставати, коли ти розумієш, ми ж розумники, коли ти розумієш, що тобі дозволено більше і що ти в спільноті, яка з тобою розмовляє однією мовою. Тому бажаю вам величезного щастя і задоволення від свого життя. Обіймаю міцно.